Друзі, потрібна непридатність, чи міграція, чи ви в СЗЧ, чи повернення боргів, чи УБД. Звертайтесь, телефони 073 911 7911, 077 911 7911. Юристи та адвокати, військові та цивільні. Збільшимо і військову пенсію вам. Цю звернення я записую на фоні картини, яку за борги відібрав за рішенням суду у банкіра Тополова. Заберемо і ваші борги. Також це відео знімаю на фоні футболки з дружнім шаршем Валерія Залужного, яку купив в Жовтневому палаці за 27 тисяч гривень на благодійному аукціоні на користь ЗСУ. Слава Україні, друзі!